На Полтавщині стартувала регіональна платформа «Діалог влади та бізнесу», метою якої є покращення комунікацій між бізнесом і місцевою владою. Першу зустріч ініціювали на виконання доручень президента України. Основні теми стосувалися актуальних проблем бізнесу, таких як мобілізація, бронювання, а також розвиток переробної промисловості в області.
Приділили увагу нагальним проблемам роботи бізнесу, зокрема таким як мобілізація, бронювання, взаємодія з ТЦК. Головний фокус зробили на розвитку регіонального бізнесу та переробної промисловості. В області багато прикладів реалізації успішних проєктів переробки сільськогосподарської продукції. Серед останніх масштабний проект лідерів аграрного бізнесу, який реалізується за допомогою держави. Обласна влада зі свого боку докладає максимум зусиль, щоб ця ініціатива була реалізована.
Понад 200 учасників взяли участь у заході, включаючи представників провідних підприємств, фермерів і науковців. Одним із ключових питань стала необхідність переходу від сировинного виробництва до переробки продукції, що дозволить збільшити ефективність підприємств і додану вартість експорту.
Це, можна сказати, офлайн спілкування органів державної влади, керівництва обласної адміністрації із бізнесом, з аграрним, який є один із провідних в області. Це бізнес, який практично є найбільшим наповнювачем бюджетів місцевих громад і створюючим нових робочих місць. В рамках конференції ми будемо говорити про досить важливий напрямок, напрямок створення власної переробки, адже створення переробки і реалізація вже іншої готової продукції – це значне підвищення маржинальності виробництва.
Держава підтримує бізнес через банківські програми та національну програму агропереробки, яка буде спрямована на розвиток як сировинної, так і глибокої переробки. Міністерство аграрної політики підготувало бізнес-плани з економічними розрахунками для підприємців, надаючи їм експертну допомогу.
Коли ми півтори тижня тому оголосили, що Мінагрополітики напрацювали і готово представляти в регіонах переробки, Полтавщина перша ініціювала відповідний захід на Полтавщині. Тому якщо ми говоримо, що у нас сьогодні національний старт, то він розпочинається з Полтавщини. Тому тут окрема вдячність за ініціативу і готовність бути лідерами в позитивних змінах.
Представники бізнесу Полтавщини високо оцінили важливість таких зустрічей, підкреслюючи, що це допомагає орієнтуватися в сучасних умовах, обмінюватись досвідом і краще розуміти ринкові реалії.
Це така орієнтація, скажімо, в навколишньому середовищі, розуміння обставин, в яких ми працюємо. Ну, додаткова інформація обов'язково у влади трошки інша. Все-таки Коло спілкування і джерела надходження інформації, цей обмін, він дуже важливий, як на мене. Цікаво, в принципі, ми досить активно працюємо з нішевими культурами. От, і цікаво, в принципі, дивимося в сторону переробки. Маленьке, а в своїй галузі таки досить відоме. Так що, в принципі, регулярно на такі зустрічі я стараюсь виїжджати.
Платформа працюватиме на базі Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Щотижня будуть проводити онлайн-зустрічі, на яких підприємці зможуть обговорювати проблеми та пропозиції щодо покращення економічного клімату в регіоні.